Привіт всім любителям змішаних єдиноборств. Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Педі Пімблет заявив, що одного разу мріє розділити октагон із чемпіоном дивізіону Ісламом Махачевим. Коли я розберуся з Бобі Гріном, то прийде черга Мойкано. Усі хочуть побачити цей бій. Коли я вирублю Бобі, Мойкано стане наступним. Усі кажуть, що хочуть побитися з Конором Макгрегором. Це все через гроші. Мій бій мрії – Іслам Махачев. Я хочу побитися з тим, хто володіє чемпіонським поясом. Завжди потрібно орієнтуватися на бій з чемпіоном. Нагадаю, що Педі Пімблет і Грін зустрінуться в октагоні двадцять сьомого червня. Навряд Педі потягне чемпіонство і думаю, що навіть Грін має шанс на перемогу. Мені подобається Пімблет, але йому ще треба підіймати свої скіли. Ерік Ніксік, тренер Френсіса Нганну, висловився про завершення кар'єри свого підопічного після смерті сина. Він одужує, посмішка повертається на його обличчя, і він все частіше жартує. Він повернувся до зали і трохи поговорив із Стріклендом та іншими хлопцями. Ми прекрасно розуміємо, що далеко не всі рани затягнулися. У нього ще будуть моменти слабкості та вразливості. Хоча він уже говорив про наступний бій. Якось за обідом він сказав, що хотів би наступний бій присвятити синові. Так, це жахливо, коли батьки ховають своїх дітей. Надіюсь, Френсіс знайде в собі сили та повернеться до спорту ще сильнішим. Бажаємо йому тільки найкращого та чекаємо на його бої. Джон Джонс, чемпіон U F C у важкій вазі, відреагував на новину про те, що Алекс Перейра обійшов його в рейтингу найкращих бійців промоушену. Останнім часом багато говорять про зв'язок з духами і магією в ММА. І я хочу вам сказати, що це навіть дуже реально. Я відчував усі види дивних енергій, коли виходив на арени і дивився в очі деяким суперникам. Я хочу, щоб ви всі знали, Ісус Христос – цар, і Він завжди був і буде непереможеним. Перед ним кожен схиле коліно. У кожного є своя віра, і кожен по-своєму її використовує. Алекс і без духів має силу в руках та гарно її приміняє. Шон О'Меллі висловив упевненість, що зможе розібратися з головним претендентом на титул Мерабом Двалішвілі у перших двох раундах. Мераб до біса нудний, я нокаутую його за два раунди. Чесно кажучи, найімовірніше, я зроблю це швидше, ніж з Алджамейном. Я думаю, Мераб буде готовий на всі тисячу відсотків. Це, можна сказати, його бій мрії. І впевненість Мераба мені подобається. Думаю, він має гарні шанси взяти титул. Генрі Сехудо назвав відповідного суперника для Алекса Перейри. Алекс Перейра не згадує Джона Джонса як можливого суперника. Думаю, Алекс розуміє, що у Джонса є секретна зброя під назвою боротьба. Але мушу сказати, що я хочу побачити бій Перейри і Магомеда Анкалаєва. От кеп очевидності, Алекс не згадує Джонса, тому що не переходить у важку вагу. І те, що Анкалаєв наступний, це даже барану в горах зрозуміло. Тому чекаємо, коли їх зведуть.
Плініо Круз, тренер Перейри, повідомив про те, що його підопічний буде готовий повернутися в октагон через півтора місяця. Алекс Перейра безумовно буде битися в другій половині поточного року. сто відсотків. Цей хлопець божевільний, тому в понеділок він уже був на тренуванні. Він сказав, це мій другий спаринг тренувального табору для бою в Перті. Я хочу бути в цьому карді. Я йому відповів, що треба трохи пригальмувати, але не здивуюся, якщо він битиметься на U F C триста п'ять. Він божевільний, тому все може бути. Подивимося, чи запропонують вони нам щось найближчим часом. Ну, з таким успіхом, думаю, Перейра хоче бистро пройти цю гру та, напевно, піти на покої на піки популярності. Тим паче, він не молодий боєць, але ще один феномен цього спорту. Магомед Анкалаєв продовжує домагатися титульного поєдинку з Алексом Перейрою. Алекс, я поважаю тебе, але реальність така, що ти все ще чемпіон, тому що поки що не бився зі мною. Ти бився з фейковим ніндзя і вуличним бійцем, у яких слабкі підборіддя. Якщо Адесанья зміг тебе нокаутувати, то зможу і я. Я зроблю це, не використовуючи боротьбу. Ну от, якщо без нюхання яїць, у Анкалаєва є всі шанси якомога швидше відправитись додомцю. Правильно він думає, так і треба робити. Алекс пояснить йому, що таке його ліва. Мовсар Євлоєв погодився дати реванш Дієго Лопесу. Дієго, ти програв шість разів, тебе двічі нокаутували якісь недоумки. Ден Іге прийняв бій на чотирьохгодинному повідомленні і в третьому раунді знищив тебе. Не говори дурниць. Лопес відповідає: у суботу ввечері ми з Деном зробили те, чого ти ніколи в житті не зробиш. Ти провів тільки один бій за тринадцять місяців. Ти не маєш права ні на що. Спочатку спробуй когось прикінчити або хоча б постарайся засабмітити. Я хотів цього реваншу, але тепер для Дієго це не перспективний бій. Тому хай Євлоєв тусується собі. Все правильно робить Дієго. Йому теж є над чим працювати, щоб битися з топами. Друзі, дякую, що додивилися випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк і не забудь, будь ласка, залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.